Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я отримала листа від лісових звірів, в якому вони розповідають, що в них вже давно не було сонечка, йдуть дощі. Давайте допоможемо їм і зліпимо для них яскраве, тепле сонечко. Малята, щоб зліпити ось таке сонечко, нам знадобиться дощечка і пластилін. Малята, якого кольору у мене пластилін? Правильно, жовтого. Беремо пластилін і відщіпуємо шматочок. Відщипнули та розминаємо. Тепер поклали і робимо велику кульку. Ось яка кулька в нас вийшла. Це і буде наше сонечко. Але йому не вистачає промінців. Тому беремо невеличкий шматочок, розминаємо та робимо ковбаску. Ось така ковбаска у нас вийшла. Ми можемо її поділити на дві. Беремо наше сонечко та прикріплюємо до нього промінці. Малята, ось таке сонечко в нас вийшло.